Мої сердечні вітання усім побожним людям, учасникам цієї духовно-просвітницької програми. Вітаю! Слава Ісусу Христу! Улюблені Господом, ми сьогодні, переживаючи трагедію воєнного лихоліття, страждаємо не менше від наших моральних мук. І оскільки у сатани є цей другий засіб завойовувати людей і знищувати їх, це моральне розтління, він цю програму сьогодні виконує надзвичайною пильністю і сатанинською злобою. І на превеликий жаль, люди, які до Господа квилять, де ти є, Боже, чому ти нас залишив, а тихо йдуть погибельною стежкою за тим, який приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Так свою альтернативу свого супротивника визначив наш Спаситель, коли говорив, що я є добрий пастир, і пастир добрий своє життя покладає за овець, а злодій тікає, і звір хижий терзає овець. Ми можемо подивитися реально, що народило уже сьогодні це зловісне дерево реанімованого язичництва і богозневаги в нашому краї, в нашій долі національній. Христос так сказав, або посадите дерево добре, то і плід його буде добрий, або лихе дерево недобре, і плід його буде лихий, гіркий. Ми маємо дуже багато реальних гірких плодів. Хтось сьогодні збагачується на крові і на кривді нашого народу.
Одні жертовні медичні працівники, середні, вищі чи нижчі, парамедики, волонтери, ідуть в саму гущу бойових дій, щоб рятувати поранених. Інші наживаються в тилу, роблячи собі достатки на фальшивих різних документах. Корупція у різних сферах. І це придає стільки болю нашому президенту і очільникам держави. Як це так? Ми вам допомагаємо, а є люди, які розкрадають це. Як бачимо, що людська деградація не має меж. І навіть час небувалої недолі і пролиття крові невинних людей одні стають зрадниками-боягузами, втікачами, брехунами, які обманюють людей своїми фальшивими прогнозами, бо вони все знають, чому війна почалася, що вона ніколи не закінчиться, що Україна дуже грішна держава, народ і тому подібне. І люди, які не заглядають у цю життєдайну книгу, кажуть: Боже, де ти? А він спокійно, як батько своїм повсталим дітям, бурхливим дітям каже: загляньте в мою святу книгу, і ви побачите, де я є. А я точно там, де ви мене залишили. Я нікуди з свого місця не, не вступався. Я колись так євреям говорив, коли було особливе свято, вірніше, згадування їхнього Голокосту, знищення їхнього народу. Де був Бог? Я сказав просто, він завжди був на своєму місці, він там, де ви його залишили, ваші предки, і де кричали несамовито: Варавву нам, Варавву дай, а Христа розпни, і кров Його на нас і на наших дітях. Це не Бог вирок цей виповів, а самі юдеї. А потім каже, де Бог? Тому, любі браті і сестри, Слово Боже нам говорить, що духовне пробудження не буде відбуватися якимось масовими масштабами. Заїде якийсь знаменитий місіонер, збере тисячі, десятки тисяч людей, скаже полум'яну проповідь в супроводі чудес, і весь український народ відродиться. Ні, такого не буде.
Церква народжувалася поодинокими побожними людьми. Я вже говорив, Христос посилав по два, а після П'ятидесятниці вони пішли наодинці, кожний своєю дорогою. Але вони були наділені надзвичайною духовною силою і авторитетністю. І ось в Старому Завіті ми маємо багато, і в Новому також, зразків, що значить, що такий Божий посланець, він може міняти духовну істоту, структуру наймогутнішого монарха. Так відбувалося і в нашому краю, коли валилася ця зловіща піраміда панівного атеїзму, який в тривозі тримав цілий світ, як і сьогоднішній агресор. Всім погрожує. І всі десь тремтять підсвідомо. А ось запустить ядерну зброю. Що будемо робити? Мої любі браті і сестри. І ось Даниїл покликаний до самодержця Навуходоносора, імператора Вавилонії, дає йому пораду. За твої гріхи ти можеш дуже просто змінити вирок Господній. І порада була проста. Тому царю, це четвертий розділ Даниїла, двадцять четвертий текст, нехай буде тобі до вподоби моя порада. Спокутуй твої гріхи справедливістю, а поступки твої милосердям до бідних. Ось чим буде продовжуватися твій спокій. Зауважмо, справедливість соціальна, милосердя – це два фактори, які не враховував самодержець. Він дванадцять місяців дається йому відтермінування, але він не взяв собі це до серця. І ось коли побув сім років між звірами, як дикий звір, тоді приходить до нього усвідомлення. Це перша фаза цього монаршого проповідництва. тридцять перший текст цього ж розділу. Як же минули ті часи, я, Навуходоносор, підвів очі мої до неба, і мій розум вернувся до мене. І я благословив Всевишнього, якого влада, влада вічна і царство якого з роду до роду. Це його особиста Я не скажу молитва, це його усвідомлення, його духовне воскресіння. Пізніше ми його бачимо вже як проповідника, <clears throat> який силу Всевишнього, якого він ні за що мав, ростучи все вище і вище в своїй гордині, він тепер уже звертається до народів світу. А тепер я, Навуходоносор, славлю, вихваляю та величаю Царя Небесного, якого всі діла праведні, стежки правдиві, та який має силу присмирити тих, що ведуться гордовито. Тут коментарі не потрібні. Це коротка проповідь, це царський указ гордої людини. Формула нашої гордині є така: погордуєш Бога, знищиш себе, навернешся до Бога, воскреснеш навіть із мертвих, і Господь поверне тобі всі втрати, які заподіяло твоє, твоя зарозумілість, твоя безбожність, а виконалося це руками злого агресора, убийника і ката. Пам'ятаймо про це і не ігноруймо своєю долею, тому що Господь бажає нам тільки добра і жодного зла Він не передбачив для нашого стражденного, багатостраждального українського народу.
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси Боже за Україну, хай день настане у темряві ночі, не слави дай нам,
Мусимо пам'ятати, дорогі мої в Господі, який надзвичайний скарб Божий. Ми часто нехтуємо, і весь народ, і провідники, які донині ще не можуть вимовити ім'я Господнє, бо воно таке непопулярне на фоні людської слави і могутньої зброї. І в цьому ми дуже себе обкрадаємо. Ця божественна книга Біблія нам дає зразки, що може робити Божа ласка, яка не пошкоджена в одній окремо взятій людині. Хтось скаже, ти проповідуєш тільки біблійні історії. Я хочу вам відповісти, шановні опоненти. Якщо би я ще встиг, я міг би написати велику книгу не біблійних історій, а те, ті божественні чудеса, які я особисто пережив. Може, хоч одне згадаю, але ми згадували про як Божа ласка і один Божий муж Даниїл своїм посольством доводить до того, що після семи років перебування серед звірів Навуходоносор піднімає очі до неба, визнає пріоритетність всемогутність Бога і видає указ, щоб всі шанували того всемогутнього Бога, бо Він знає, як упокорити тих, хто поводиться гордо. Він пережив, якщо не помиляюсь, чотирьох царів, вавилонських, потім мідоперсидських. І ось один, і всюди він був на, на вершині, полонений юдей Даниїл. І ось Мідоперський, вже другий цар після Кира, за те, що він не хотів поклонитися і призивати ім'я тільки царя, він кидає його у львину яму, Дарій. Господь чудесно його рятує.
І ось цей Дарій, який прийшов, ніч він не спав, він зробив злочин. Він вважав, і ті, що йому порадили це, що там кості будуть всі поторощені. Але вранці він спішить до ями і бачить живого, неушкодженого Даниїла. І ось маємо ще одного царя, проповідника. Шостий розділ Даниїла, двадцять шостий текст, двадцять п'ятий. Після того написав цар Дарій до всіх народів, племен та націй, що жили по всьому краю його. Мир вам, нехай множиться. Оце дається від мене наказ, щоб у кожній області мого царства боялися і шанували Бога Даниїлового, бо Він Бог живий і вічний, і царство Його не буде зруйноване, а владі Його немає кордонів. Він визволяє і спасає, і творить чуда та ознаки на небі і на землі. І він спас Даниїла від сили левів. Більше того, цей Дарій, коли за указом його попередника царя Кира дається указ царський, щоби понад п'ятдесят тисяч юдеїв поверталися на батьківщину, а те за двадцять два роки до терміну семидесятилітнього, який був визначений Господом Богом, і щоби будували новий Єрусалимський храм. Було багато спротиву різних осатанілих людей, в тому числі Артаксеркса. І ось юдеї пишуть звернення до цього же Дарія. Він дає наказ відновити цю роботу і всесторонньо забезпечувати будівельників. Це праця, це наслідки однієї побожної людини. Мої улюблені Господом, брати і сестри, запам'ятаймо, що у Господа немає істоти кривди на зухвалих людей.
Це унікальність Його. Він готовий допомагати тим, які його зневажають. І ось він пише до тих людей, які хоч трішечки пробудилися вже духовно. Ісаїї сорок один, десять. І далі. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, буду допомагати, підтримую тебе вірною правицею моєю. Ось стидом і соромом покриються всі оті, що проти тебе лютують, в ніщо обернуться і загинуть супротивники твої. Будеш їх шукати і не знайдеш тих ворогів твоїх. Ті, що проти тебе лютували, стануть нічим і марнотою. Бо я Господь, Бог твій, я держу тебе за руку правицю. Я говорю тобі, не лякайся, бо я помагаю тобі. Помагає тим, які його зневажають. Людина би цього не робила. І можемо собі уявити злочин, коли ми, люди, називаючись християнами, так гірко зневажаємо і болісно оцього людинолюбця. Він знову заявляє у п'ятдесят першому розділі цього ж пророка Ісаї з дванадцятого текста: «Я, я сам утішитель ваш. Хто ж ти, що боїшся людини, яка вмирає, і чоловіка, що немов та трава, а забуваєш Господа, Творця свого, який розпростер небо, заснував землю. Ти щодня тремтиш перед лютістю гнобителя, що наладився тебе затратити. Де ж подівся отой гнів гнобителя? Швидко визволений буде невільник, не помре він в ямі і не зазнає нестачі хліба. Я Господь Бог твій, який бурить море, аж хвилі ревуть. Господь Саваоф, ім'я моє.
Я вкладу слова мої в уста твої, і тінню руки моєї закрию тебе, щоб напнути небеса і закласти землю, та й сказати Сіонові, це символічно церква в Новому Завіті, ти мій народ. Тому подумаймо, чи варто нам робити те, що робив ізраїльський народ, про що скаржиться Господь через пророка Єремію: подвійне зло зробив мій народ. Мене, криницю, джерело живої води покинув, а повидовбували собі диряві колодязі, які не можуть тримати води. Вони мене, життєдавця, покинули, а за марнотою пішли. Кожна побожна окрема людина, не чекаймо надзвичайних чудес, надзвичайного пробудження. Господь шукає собі маленьких людей, таких, як був Даниїл, древній Гедеон чи інший Йосиф, через які він може робити більше, чим усі сили зла, якими сьогодні сатана ополчився проти нашого народу, на знищення його. Цього не відбудеться. Пам'ятаймо, що обітниці Господні незмінні, освячені на віки віків. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф, чи є для Тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф.